Температура підвищується, а наші ціни знижуються. Лише зараз ви можете зекономити сімсот гривень на наборі Memosan Cool від Dormeo. Це найпрохолодніша пропозиція цього літа. Залишайтеся з нами. О, спекотно, як у пеклі. Чергова безсонна ніч. Ви також пітнієте, крутитеся, вам теж так жарко, що хочеться вистрибнути зі шкіри. Мрієте про сон під холодним душем? Тоді приємна прохолода від Dormeo – те, що вам потрібно. Memosan Cool – це охолоджуючий чохол та подушка стандартної або анатомічної форми. Прохолоду забезпечує спеціальна гелева піна з пам'яттю. Структура з кульками Smart Gel створена для відведення тепла від тіла, для відчуття прохолоди і комфорту вночі. Вона забезпечує до двох разів більшу підтримку, ніж звичайна піна матрацу, та зменшує тиск на м'язи та кістки. Спеціальне покриття забезпечує захист від пилових кліщів, бактерій і неприємних запахів. Воно виготовлене з сітчастої тканини два D Airix для кращої циркуляції повітря. Чохол можна прати, і ви легко можете з'єднати два односпальні чохли в один двоспальний. Всю ніч перевертаєтеся, як на розпеченій сковорідці? Dormeo Memosan Cool – це прохолода для втомленого тіла. Температура підвищується, а наші ціни знижуються. Лише зараз ви зможете зекономити сімсот гривень на наборі Memosan Cool від Dormeo. Це найпрохолодніша пропозиція цього літа. Запитуйте в оператора про неймовірну знижку сімсот гривень на набори, чохол та подушка класичної чи анатомічної форми. Відчуйте всю оновлюючу силу комфортного сну. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте чохол Dormeo Memosan Cool. Насолоджуйтесь прохолодою навіть у найспекотніші ночі. Запитуйте в операторів про подушку Memosan Cool класичної чи анатомічної форми, або замовляйте чохол та подушку разом у наборі і отримуйте на них знижку сімсот гривень. Скористайтеся найпрохолоднішою пропозицією цього літа.